Настала осінь. Кошеня Мурчик вибігло надвір. Небо було вкрите сірими хмарами. Сонечко було уже не таке спекотне, як влітку, дув прохолодний вітерець. Навколо було стільки всього нового. Мурчик зупинився під деревом і здивувався. Ой, що це з листям сталося? Як ви думаєте, що побачив Мурчик? Мурчик восени побачив різнобарвне листя, що кружляє у повітрі. А які кольори ви помічаєте на деревах восени? Потім Мурчик почув шурхіт під лапками. Як ви гадаєте, що побачив Мурчик? Мурчик восени побачив великі купки сухого листя, у яких можна весело гратися. А ви любите гратися з осіннім листям? Що вам подобається робити? Далі Мурчик пішов у сад. І як ви гадаєте, що там побачив Мурчик? Мурчик восени побачив у саду стиглі фрукти, яблука, груші та сливи. А які фрукти ви куштували восени? Які вам найсмачніші? Подивився Мурчик у небо, і кого він там побачив? Мурчик восени побачив зграї птахів, що летіли клином у вирій. А чи бачили ви пташок, які летіли клином? Мурчик ще раз глянув навколо і побачив. Мурчик восени побачив калюжі після дощу. Малята, а що вам подобається восени найбільше? Осінь – це час кольорів, врожаю і затишку. Мурчик дізнався, що кожна пора року має свої радощі.